Саме лікувати, як саме проводити діагностику захворювань нашого шлунка, давайте подивимося у нашому наступному сюжеті. І одразу після нього ми будемо відповідати на ваші запитання з нашого форуму, тому, будь ласка, дочекайтеся.
Кожен з нас знає, чим загрожує шлунку гостра і смажена їжа, перекуси на ходу, нерегулярне харчування та спиртне. Але в кожного є солідне виправдання – навчання, робота, тимчасова напруга чи стрес, які насправді тривають до того часу, поки шлунок не дасть вам здачі у вигляді болю, нудоти та печії.
Людина неправильно харчується і шлунок не виконує тої функції, яку він повинен виконувати. Тобто він повинен переварювати їжу. Коли йому немає чого переварювати, він починає варити себе.
Саме це в основному і стає причиною функціональної диспепсії, гастриту та виразок.
Делаем глубокий вдох. Задержали дыхание на вдохе.
З ультразвукової діагностики розпочинається з'ясування, чи справді всі неприємні симптоми спровоковані захворюванням шлунку.
Людина приходить з болями в животі, болями в області шлунку. Ці болі може давати не тільки шлунок, а й жовчокам'яна хвороба, гострий панкреатит, навіть ниркова коліка, навіть захворювання жіночих статевих органів. Тому УЗІ є золотим стандартом, в першу чергу, диференціальної діагностики.
Проте ультразвукове дослідження не виявляє головного провокатора гастриту, виразки та раку шлунку – бактерії Helicobacter pylori, яка потрапляє в організм із зовнішнього середовища і за умови регулярного харчування може тривалий час вживатися з нашим організмом без конфліктів.
От коли людина цього не дотримується, плюс вона ще палить, зловживає алкоголем, тоді, звичайно, хелікобактер, це їй не подобається. Вона починає більш агресивніше себе вести. Тобто вона виходить якби з таких, із сплячого стану, вона починає якби свій такий активну функцію свою. Тоді вона підвищує більше кислотність, і кислотність роз'їдає слизову, не вистачає в антральному відділі шлунка гідрокарбонатів, щоб цю кислотність знизити.
Виявити цю бактерію можна за допомогою аналізу, взятого під час гастроскопії. Також це поки що найефективніший метод виявлення виразок та злоякісних пухлин.
Рак шлунку, він дуже підступний, і на перших порах клініки майже ніякої немає. І тому, якщо якісь малі симптоми є, то треба робити ендоскопію. Тому що пацієнти приходять вже в таких станах, що запущений рак шлунку, і потім вже неможливо нічого зробити.
Проте більшість пацієнтів гастроентерологічного відділення сьогодні – це хворі саме на виразку. Такий діагноз став для Ірини класичним наслідком недоїдання на роботі.
В принципі, я харчуюсь нормально. Єдине, що останнім часом просто велика загруженість на роботі, і від цього людина вже не може нормальний режим підтримувати, і тому от воно й призвело до цього.
От і виходить, що повертаємося до того, з чого почали. Про всі небезпеки знаємо, але турбуємось про себе тільки тоді, коли вже терпіти не сила. Тому відволікайтеся від рутини і балуйте себе смачним і корисним, щоб ніколи не згадувати, де у вас шлунок.
Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні ми говоримо про здоров'я вашого шлунка. Дякую, що ви з нами. Також я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія. Номер працює просто зараз 490 11 34. Будь ласка, ми готові прийняти наступний телефонний дзвінок. Алло?
Здравствуйте.
Ваше запитання, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, а что такое метеоризм? При какой болезни он возникает и как с этим бороться? Спасибо большое.
Дякуємо.
Метеоризм – це коли підвищена кількість газів в кишечнику, тобто більше йде газоутворення. Причиною, звичайно, що коли є цей симптом, то бажано обстежити шлунок, підшлункову залозу, кишечник, тому що ці порушення можуть бути пов'язані і з недостатньою роботою шлунка, з недостатньою роботою підшлункової залози. Також часто метеоризм може розвиватися, коли є порушення мікрофлори кишечника чи якісь запальні порушення в кишечнику. І тому, коли є цей симптом, краще пройти обстеження.
Но, не, а я вот как раз хотел как раз об этом сказать, что
Самостійно воно не минає, так? Треба йти.